Магнітола за 300 гривень, яка зробить з вашого Ланоса супер круту прокачану тачку. Дивимося, приходить ось в такому стані, все як для Ланоса. Китайці постаралися. Зараз подивимося, що в нас по комплекту, що нам дають за 300 гривень. Так, по комплекту у нас іде пультик, навіть уявляєте? І кріплення дають, щоб не вкрали цю супердорогу магнітолу. Так, кабеля для підключення. Далі інструкція, як користуватися. Пультик. Не знаю, чи є батареючки. Ого, який великий пультик. Дивимося, чи є у нас батарейки. Ха, батарейки китайці не дали, бо 300 гривень. Що ж ви хочете? І дають ось таких дві ложечки. Не знаю навіщо. <laughs> Власники ланосів, певно, знають. Якщо всі готові, я також готовий. І давайте будемо оцінювати зовнішній вигляд. Виглядає, я вам скажу, ніби як на 3000 гривень. Так що, власники ланосів, готуйтеся, що ваш ланос реально подорожчає на 3000 гривень. Так, ззаді у нас все досить простенько. Підключається ось цей роз'ємчик і все. І можна вже слухати музичку. Підключив магнітолу до лабораторного свого блока, дав їй 13 вольт. Також підключив до динамічка ось такого на 80 Вт JVC. Далі ставимо камеру в штатив. Далі підключив до додатку. Тобто магнітолу можна підключити до додатку і далі все це ми можемо керувати з телефону. Уявляєте, наскільки ваш Ланос буде крутий? Заходимо ось сюди в музику, і тут ми можемо вже послухати одразу. Вмикаємо. І вона грає, уявляєте? За 300 гривень з додатком, і вона грає. Тим паче, бачите, можете ставити на паузу, можете гортати. Так, давайте далі. Дивіться. Гучність можна зменшити. Правда, я вам скажу, пише, що 60 Вт потужність на 4 канала, но якщо дати на максимальну потужність, то не витягує колонку на 80 Вт. Давайте іншу музичку, яку ми там включимо. Давайте ось цю. Тобто, саме чисто воно грає на 40. Не вистачає просто підсилювача. А так, я вам скажу, як за 300 гривень. Ну що ще хотіти? Додаток є, керуй собі, переключай, включай, бляха. Тим паче, в додатку можна там і радіо включити. Правда, радіо ми не включимо, тому що в мене немає автомобільної антени. Підключив флешку, щоб послухати, як грається чудова магнітола. Слухаю вже приблизно півгодини, я вам скажу, за півгодини вона така тепленька стала. Слухав постійно на максимальній гучності. Давайте хоча б послухайте, як грає флешка.
Я вам скажу, грає вона досить непогано, не гірше, ніж Bluetooth. І потужність в нас 60 Вт, тобто на кожен канал по 15 Вт, а на даний час підключена колонка на 80 Вт. Тобто вона витягує досить чудово. Тим паче, з цим пультиком можна дуже круто керувати. Тобто можна поставити на паузу, можна зняти з паузи, можна перегорнути на там 10-20 треків вперед. <laughs> Чудова штука, тим паче дзвінки можна приймати з магнітоли. Тобто можна приймати ось тут, натиснути, щоб прийняти дзвіночок, тут можна натиснути завершити дзвіночок. Розмовляти можна через неї, тому що там є мікрофон. Далі, дзвінки можна приймати тут, слухавку можна класти тут. Прикольна штука? Прикольна. Я вважаю, за такі кошти дуже прикольна штука. Тим паче, еквалайзер є, дисплей, туди-сюди, гучність, перегортувати ось тут, купа налаштувань за 300 гривень. Уявляєте? За 300 гривень купа налаштувань. Магнітолу можна використовувати не тільки для ланосів, а для збірки якоїсь недорогої портативної системи. Тобто голова у вас вже є, залишилося тільки подати живлення 12-14 вольт і підключити до динаміків. Все, всі функції є, тільки бери і користуйся. Штука однозначно класна, так що Петрович на всі 300% за 300 гривень рекомендує. Кому треба, пишіть, дзвоніть і забирайте. Як завжди, мені великі вподобайки і всім до побачення.